Ірина Ясінська. Босими ногами по землі. Бувальщина. Призахідне сонце дотлівало червоною жариною за темною смугою лісу, а з півдня наповзала грозова хмара, підсвічена спалахами блискавиць. «Гайда додому!» Підганяла поспіхом невеличку отару овець, які все прагнули розкотитись вовняними клубочками уздовж берега Чорної річки. На якусь мить Яна застигла над водою, вдивляючись у плесо. Певно, тому й назвали річку Чорною, що має на диво темні води, не каламутні чи брудні, а саме темні до чорноти. Старі люди колись лякали, що в цій водоймі нечисть водиться. Рибалки перешіптувались, наче з дна чутно моторошні стогони. А як згодом її однокласник Демко упіймав велетенського сома, то й лячні звуки зникли. Тимкова мати його на пательні посмажила та зв'ялила шматками солоними на горищі, нанизавши на тонку шворку. Усміхнулась, заскочена спогадами, озирнулась через плече на хмару. «Бонько!» – прикрикнула на велику вівцю, що була головною в отарі. «Хутко в кошару, бо як лине, то в річку змиє, он яке хмарище суне». Цвьохнула лозиною у повітрі, аж свиснуло. Буня і вухом не повела. Звикла, що господиня лише словами лякає, тож повільно і без зайвої метушні потупцяла ґрунтівкою, скубаючи уздовж дороги зелені вуса споришу. Та щойно ляснув тріскучий грім, як вівці миттю шурнули до обійстя і забігли в літній хлівець у кошарі. Ледве наздогнала, сім потів збігло. От же ж норовливі тварини. Зачинила дерев'яні ворота й пішла в дім. Доки не розходилась гроза і ще є світло, то зварить горня кави. Та щойно відставила джезву і наповнила цукорницю, як у дворі зацявкотів Джем. Така малеча, вже який охоронець. Минуло трохи більше місяця, відколи він з'явився у її домі та в серці. Їхала тоді з міста і помітила на узбіччі мішок зав'язаний. Зупинила авто і до знахідки. А там пара блискучих оченят гудзичків поміж шерстю. Схопила тоді той руденький клубочок, пригорнула до грудей і понесла до автівки.
Вмостила знайду на сидінні і важко зітхнула. Що ж це за людиська, котрі лишили таку дрібноту на смерть? Ще ж серця не мають. Лагідно торкнулась пальцями м'якенького хутра, усміхнулась. Гарний колір, наче абрикосовий джем, тихо сказала і за мить додала. Так тебе й назву. Цуценятко довірливо тицнулось мокрим носиком їй у долоню. Відтоді не відходить від Яни. Такий розумний та грайливий. Розрада для душі та суцільна відданість. Чого не скажеш про людей. Свій гіркий урок вона вже засвоїла, коли три роки тому допомогла колишньому коханому піднятися кар'єрними сходинками, а він спакував свої речі і пішов до іншої. Приїхала тоді в село гоїти розбите серце, а вже за півроку придбала хатину на околиці, посадила два довжелезні ряди майбутнього саду, найняла працівників, щоб розбили великий загін для овець, та придбала кількох ягнят. Усі довкола здивовано хитали головами й допитувались, нащо їй, молодій та вродливій, це село. А Яна розводила руками, бо тут добре і гарно, рай на землі. Навіть батьки дорікали, що втнула дурницю, відмовившись від міського комфорту і блискучої професійної перспективи. А навіщо їй те, що обтяжує і робить нещасною? Та й фриланс ніхто не скасовував. Керівництво компанії задоволене її роботою, платить добре, а вона має вільний графік. Довкола тиша, спокій, а поруч річка й ліс. Годі бажати кращого. За тими роздумами вийшла з будинку, аби глянути, чи сердиться Джем. Біля воріт переминався з ноги на ногу Тимко, той самий колишній однокласник, котрий упіймав у чорній річці нечистого сома. І це, певно, так на нього вплинуло, що вже майже шість років має кілька ставків та розводить рибу. Минулого року ще й пасіку собі заклав і не з двох-трьох вуликів розпочав, а одразу з півсотні. Як робити, то наповну. «Привіт», – махнула рукою, а тоді нахилилась до песика, щоб погладити. «Ти ж мій грізний сторож, молодець». Не те слово грізний, ледве не з'їв. Тимофій весело розсміявся. Перевела погляд на його босі ноги. Ти так тікав від мого вовкулаки, аж мешти злетіли. Можна й так сказати. Але насправді було трохи по-іншому. Зранку перемив усе взуття, поставив на сонці сушитися. Лишилась пара кросівок сухою. На порозі стояли. Доки дехто, промовисто подивився на Джема, не переніс їх до себе додому, тому й прийшов, аби допомогла шукати, куди він їх заховав.
Яна здивовано похитала головою і залилася сміхом. Справжній господар завжди все несе додому. Хто б сперечався, Тимко підморгнув, але я б таки забрав свої кроси. Не люблю ходити босим. Дарма. Це такі суперові відчуття, коли шкірою землі торкаєшся. Споришу, травички, камінців, битого скла та іржавих цвяхів, додав іронічно. Багато ти розумієш, сухар твердющий. Відмахнулася і рушила до просторого вольєру, де стояла Джемова будка. Ходімо шукати. Зазвичай він усе в свій дім зносить. Так і було. Вже за кілька хвилин Яна вишпортала кроси з м'якого вовняного коцика, що слугував цуценяті постілю. Тріумфально підняла їх над головою і в супроводі радісного гавкату вручила Тимкові. Пильнуй свої речі, а, а ти малого злодюжку. Пильно глянув їй в очі, зашарівся і швидко пішов. Провела спантеличеним поглядом, озирнулась на Джема. Ти це чув? Яке нахабство! На землю важко впали перші краплі. Небо раптом тріснуло і вихлюпнуло суцільні потоки зливи. Джем щодуху чкурнув у вольєр, підібгавши хвостика. Мокра до нитки Яна так і лишилася стояти біля порога, аби насолодитися теплими струменями такого жаданого після двотижневої спеки дощу. Змокла до нитки, вдома перевдягнулася у сухе, замотала рушником волосся і знову поставила недоварену каву на плиту. Із великого кухонного вікна обійстя сусіда, як на долоні. Колись Тимофій кілька разів провів її додому зі шкільної дискотеки, навіть поцілувати намагався, а вона розсердилась і втекла. Після того ловила на собі його погляди та робила вигляд, ніби не розуміє, наскільки сильно подобається хлопцеві. Після школи їхні шляхи розбіглися. Знає, що Тимко вивчився на програміста, кілька років працював у якійсь іноземній компанії, а тоді раптом вернувся в рідне село і розпочав власну справу. Ніколи не розпитувала подробиць, лише зрідка чула відголоски пересудів односельців, мовляв, такий перспективний жених, а серйозних стосунків із жодною дівкою не мав. Тільки того, що голову поморочить, і все. Серцеїд місцевого розливу. Я на ті плітки повз вуха пускала. Засудити завжди найлегше.
Людям і приводу не треба, щоб язиками поляпотіти. У чужому житті зазвичай стільки експертів, тих, що у власному не розберуться. Єдине, в чому твердо впевнилась, що й досі йому подобається. Певно, саме тому допоміг їй придбати цей дім через дорогу від свого. Ще й виторгував у власника гарну знижку. Не довелося брати позику, бо відкладених коштів вистачило на оплату. Окрім того, ще й робітників для ремонту і облаштування знайшов. Речі перевіз своїм маленьким стареньким пікапом і досі приходить на допомогу за найпершої потреби, наче відчуває, коли їй це треба. Як учора з насосною станцією, що раптово зламалась, та й хіба тільки з цим. Навіть добрим словом щоразу озветься, і вже душа теплом наповнюється. Щойно відшуміла злива. Яна вийшла на вулицю, після грози вечірнє повітря аж бриніло свіжістю. Старий сад струшував зайву вологу в траву. Занурила ноги в мокрий спориш, пройшлася. Свіжий аромат васильків розлився, у носі залоскотало, зірвала листочка, потерла пучками пальців і примружилась від насолоди. Колись бабуся додавала васильки в тушковане м'ясо, розкішні пахощі та ще більш розкішний смак страви. «Яно!» – висмикнув із миті зачарування голос Тимка, розплющила очі. Він стояв по той бік паркану і широко усміхався. «Так?» – мимоволі перехопило подих від пронизливого погляду його сірих очей. «Як щодо риболовлі? Хочеш побайдикувати з вудкою і термосом кави? Чому б і ні? Коли? Завтра, я тільки за». Тоді домовились. О п'ятій ранку на березі річки. Якщо не клюватиме, то поруч мій ставок. Без риби точно не лишимось. Кивнула, повільно підійшла. Ковзнула поглядом униз і здивовано округлила очі. Чого босі ноги? Знову Джем кроси поцупив? Та ні. Махнув рукою і засміявся. Сама ж казала, що відчуття суперові. От стою, енергії від землі набираюся. Ну, гаразд, піду вже, до завтра. Побачимось, гарного вечора. Кивнув, дійшов до своїх воріт, озирнувся і знову усміхнувся. Серце радісно затріпотіло крилами, помахала рукою та й чкурнула в дім. Ще не вистачало, аби помітив, як палахкотять її щоки. Чи ж не вперше, відколи тут, захотілося на всю гучність увімкнути музику і танцювати від радості. І чого б це раптом? Дивна, та й годі.